Ось це світлини, які невдоволені львів'яни виставляють у соцмережах. На Личаківській двадцять дев'ять ліпнинопад. Аби усе відзняти на відеокамеру, за цією адресою вирушає і наша знімальна група. На місці балконних шматків уже немає, їх прибрали. Натомість обабіч вхідних дверей до під'їзду гойдається від вітру біло-червона стрічка. Усі, хто користується двадцять дев'ятим під'їздом на Личаківській, мусять добре дивитися вгору, аби з балкона щось не впало на голову. А ще краще в такому випадку надягати шапку або капюшон. Перехожі навіть не дивуються, кажуть, такі небезпечні конструкції висять у всьому місті.
Таких балконів у нас море. Я колись працював у такій фірмі, ми реставрували балкон, я художник сам, але ж її відмінили. Нам не треба. То горе одне, коли в центрі стільки біди.
Обвалюється, ну що сказати, старий, австрійський. Вішають сітки, але ну хотілося б реставрацію зробити, звісно.
Йдеш, не знаєш, де дивитися. Ну, не дивлюся чаще всього на гору, дивлюся прямо. А якщо дивлюся, то стою в сторону і йду, бо страшно, впаде і все.
Ольга Панкевич разом із песиком мешкають на Личаківській двадцять дев'ять. Жінка каже, балкон аварійний уже десятки років. Він постійно обвалюється, а по боках стирчить арматура. От тільки ремонтувати його нікому. Власники квартири і цього балкону в будинку практично не бувають.
Власника нема, і всі скарги вони ігнорують. Вони не допускають до себе додому, щоб до них зайшли, подивилися, що можна з тим балконом зробити. Бо тут, коли снігопади, тут половина балкона завалено снігом теж. І ну, вони не дозволяють навіть чистити той сніг.
Зазираємо до квартири і ми. Двері не відчиняють. З огляду на павутиння люди тут бувають нечасто. Голова Личаківської райадміністрації Юрій Лукашевський каже, мешканцям із сусідами, які мають аварійний балкон, не пощастило. Адже завдяки міській програмі співфінансування можна було б балкон реконструювати. Умови такі: вісімдесят відсотків коштів виділяє Львівська міська рада, ще двадцять відсотків мали б заплатити власники балкону. Однак ні власників, ні грошей, ні ремонту. А штраф за недоглянуту балконну конструкцію лише п'ятдесят одна гривня.
Маю намір навіть ну, ініціювати, що ми це десь звернулися вже там в Кабінет міністрів для того, щоб вони переглянули такі штрафи і що вони мають бути ну, мінімум, напевно, в раз сто, для того, щоб вони були більш ефективні і дієві. Бо насправді тут не стільки про естетику, а стільки про безпеку. Ну, не дай Бог, от впаде цей балкон в комусь там на, так, на, на голову.
Минулоріч Львівська міська рада разом із мешканцями реставрували у місті Лева сімнадцять балконів. Два мільйони на ремонт виділило місто, ще п'ятсот тисяч гривень – кошти мешканців. До слова, аби відновити саме таку балконну конструкцію, необхідно майже сто тисяч гривень. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Олег Гасюк, Перший західний.